Кажуть, що в бутоні жовтого тюльпана, що ріс на схилі пагорба, було щастя. Багато людей намагалися розкрити ніжні пелюстки, щоб їхнє життя стало щасливим. Але бутон не розкривався. Якось схилом йшла бідна жінка з маленьким сином. Побачивши квітку, хлопчик кинувся до неї, посміхаючись і сміючись. Він не знав про легенду, а просто зрадів прекрасній квітці. Почувши безтурботний дитячий сміх, жовтий тюльпан сам розкрився назустріч чистій душі дитини. З того часу жовті тюльпани уособлюють щиру радість і дарують їх із побажаннями щастя. Тож і ви, любі друзі, будьте щасливими!